З підігрівом навіть сидіння для пожежних. Е, коробка автомат, склопідйомники автомат.
Для вас как-то, да? Ну, ну,
Тобто <laughs> нафаршировані дуже-дуже гарні автомобілі. Дуже, дуже комфортні для пожежних.
Кореец, кореец.
Ці автомобілі дуже комфортні для пожежних. Це дуже це, це цистерна, да, в кожній цистерні по три куба води.
Ну, это цистер, цистерны, ну, которые воду, да, перевозят. По три куба. Ми присутні в Криворізькому підрозділі Де Ес Ен Ес, який поповнився е, машинами із Южної Кореї завдяки е, співпраці з нашими партнерами е, з Южної Кореї та е, завдяки нашому другу, депутату Дімі Припутню.
Ці машини нам передали благодійники за сприянням посла України в Республіці Корея Дмитра Пономаренка, який посприяв цій всій роботі, ну і завдяки нашій міжпарламентській групі дружби, куди входить теж Юрій Корявченков. Ці машини нам передані Сеульським управлінням з питань пожеж та надзвичайних ситуацій, щоб в подальшому вони виконували завдання в Україні. Ну і безпосередньо в Криворізькому районі. Таких машин нам було надано сім, дві пожежно-рятувальні і п'ять машин цистерних. От п'ять цистерн сьогодні представлені тут, ви їх можете побачити.
Чим вони краще за ЗІЛи? Ну, по-перше, вони дизельні, вони більш сучасні, вони дві тисячі тринадцятого року випуску. В них набагато більше бак ємкості під воду, а також вони оснащені баками під піну. Це вже є європейськими стандартами.
Це тяжка машина для розмінування. Вона у нас одна в області, вона придбана за обласні кошти. Наша команда «Слуги народу», яка представляє Кривий Ріг в Дніпропетровській раді, обласній раді, ми виділили кошти разом з депутатським корпусом.
Це сучасна новітня розробка нашого вітчизняного виробника. Машина предназначена для перевезення особового, доставки особового складу до місця виявлення вибухонебезпечних предметів та доставки оперативного розрахунку до цього місця, та також перевезення вибухонебезпечних предметів.
Чому її ось така крутизна? Є маніпулятор до п'яти тонн, він може підняти або ФАБ, або ракету, яка не розірвалася, або іншу частину бойову, покласти туди і перевести для розмінування. В зв'язку з тим, що у нас Нікопольський район і Криворізький район, це найбільша кількість громад, які сьогодні страждають від обстрілів, то саме в Криворізькому районі вона буде нести своє бойове чергування, виїжджати до Нікополя, виїжджати до сторону Зеленодольська і інших наших громад, саме для того, щоб займатися тяжким розмінуванням.
Особливість цього автомобіля, що при перевезенні вибухонебезпечних предметів, якщо пройде детонація цього предмету, то вибухова хвиля піде вверх. Не буде пошкоджена ні кузов, ні кабіну не зацепить.
Ця машина також буде допомагати громадам Херсонщини виїжджати для того, щоб наш, <clears throat> наші хлопці, які займаються розмінуванням, могли безпечно працювати. Сьогодні Де Ес Ен Ес нашої області вже розмінував понад дві тисячі сімсот гектарів землі, і зараз вони вже знову готові для того, щоб на них працювали наші аграрії, платили людям заробітну плату і допомагали Збройним силам.